Що ви не відповідаєте за думки інших.
Показати? Ну, давай, я сейчас візьму телефон, покажу тобі на.
Ви не відповідаєте за думки інших людей взагалі. Хтось завжди буде вас засуджувати. Завжди. Понімаєте? Хтось завжди вас засудить. Завжди. Ці люди не живуть ваше життя, ці люди не дають вам деньги, а могли б. Могли б якогось браслета Van Cleef і купити. Согласіться, да? От купить браслетик Van Cleef і сказати свою думку. Добрий день, що за тема? Дуже цікава, але суті. Про флірт. Ми говоримо про жіночий флірт. <coughs> Ефір буде збережений в моєму телеграм-каналі. Прийдете, переслухайте. Отже, потрібно зрозуміти також, а що ви хочете? Ви хочете жити своє життя? Чи жити своє життя так, щоб оці імпотенти вас не засудили? Ну, скажіть, подумайте, ви хочете жити своє життя? Чи щоб вас не осудила Галя з Чернігова? Ну, блядь, вона мене засудила. Я одне везде заблокувалася, вона мене не знайде. Ну, вона залізла в Телеграм. Ну, ми її іщемо, ми її іщемо. Да. Подумайте. І от для вас практика. Ви повинні фліртувати направо і наліво. Без вибачень, без страху, що подумають. Тому що це твоє життя і ваші правила. Всі остальні можуть йти нахуй. Кому не нравится, можуть взагалі йти нахуй.